Вечір у Коноху був тихим і спокійним. Після довгої та виснажливої місії Наруто нарешті повернувся додому. Втома тиснула на плечі, але він не міг не посміхнутися, дивлячись на рідні вулиці села. Раптом він помітив знайому постать біля будинку Учиха. То була Саруда. Вона стояла, схрестивши руки, і дивилася вбік, ніби про щось думала. «Гей, Сарудо!» – гукнув її Наруто, підходячи ближче. «Що ти тут робиш так пізно?» Вона здригнулася і обернулася. Її темні очі, так схожі на очі Саске, засяяли, побачивши сьомого Хокаге. «Наруто-сан», вона трохи посміхнулася. «Я просто чекала на тебе». «Мене?» Він здивувався, але тут же засміявся. «Щось сталося?» «Ні». Вона опустила погляд, потім різко підвела голову. «Просто, я хотіла переконатися, що ти повернувся цілим і неушкодженим». Наруто посміхнувся ширше. «Дякую за турботу. Але ж ти знаєш, зі мною нічого не станеться». Саруда стиснула кулаки. В її грудях вирували емоції, страх, полегшення, що він повернувся, і що ще щось, що вона довго приховувала. Наруто-сан, її голос здригнувся. Щось не так. Він нахилився, намагаючись упіймати її погляд. І тоді вона не витримала. Раптом Саруда стала навшпиньки і притиснула свої губи до нього. Поцілунок був швидким, але жарким, сповненим невисловлених почуттів. Наруто завмер від шоку. Він не чекав на це. Чи не від неї? Не від дочки свого найкращого друга. Вона відсторонилася, її обличчя палало. «Пробач», – прошепотіла вона. «Я не знаю, що на мене найшло». Наруто повільно видихнув. «Сарудо», він поклав їй руку на плече. «Ти». Але закінчити фразу він не встиг. Що це було? Різкий крик пролунав збоку. Вони обернулися й побачили Боруту, що стояв за кілька кроків з широко розплющеними очима. Боруто, Наруто спробував щось сказати, але син уже розвернувся і кинувся геть. Саруда затулила обличчя руками. Все зіпсовано. Наруто зітхнув. Тепер він мав не тільки розібратися у своїх почуттях, а й заспокоїти сина. А найскладніше – зрозуміти, що ж насправді сталося між ним та Сарудою. Поставте лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Що буде далі? Саске дізнається, як відреагує отець Саруди. Почуття Наруто, що він справді відчуває Саруді.